Андріано, привіт тобі. Бачила, тобі вдалося записати ексклюзивне інтерв'ю із міністром закордонних справ Кулебою. То про що він, можливо, тобі розповів, що іншим не розповідав, ну і які взагалом є подробиці?
Привіт, Настю. Добрий день всі наші глядачі. Якщо дозволиш, я б хотіла почати з того, що фактично найголовніша заява, яка станом на зараз тут прозвучала, найголовніший політичний меседж, що Україна буде в НАТО. І цей шлях уже незворотній. Тобто зараз більше не стоїть питання про те, а чи зголосяться наші союзники запросити Україну найближчим часом. Так, ми розуміємо, що це відбудеться. Шлях України до НАТО незворотній. Таке рішення консенсусом ухвалили всі країни-члени НАТО, і, зокрема, в політичній декларації, в рішенні саміту мовиться про те, що шлях України до Північно-Атлантичного альянсу є незворотнім. І далі я хочу, аби ви послухали, зокрема, фрагмент із цієї декларації.
Ми підтверджуємо рішучість підтримувати Україну в розбудові сили, здатної перемогти російську агресію сьогодні і стримувати її в майбутньому. З цією метою ми маємо намір надати мінімальне базове фінансування в розмірі 40 мільярдів євро протягом наступного року.
Зокрема, трохи про інше зараз ви почули цитату з декларації, але я би хотіла наголосити на тому, що, по-перше, маємо політичне рішення. Так, Україна буде в НАТО, і саме такими словами звучить фактично цитата, що шлях України до Північно-Атлантичного альянсу є незворотній. Треба сказати, що це дуже амбітне рішення цьогорічного саміту НАТО у Вашингтоні. Це набагато успішніший текст і успішніше формулювання для нас, ніж було, наприклад, минулого року у Вільнюсі. І станом на зараз дійсно ми вже можемо говорити про те, що фактично Україна стане 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Питання зараз залишається тільки в тому, коли це відбудеться. І тут союзники говорять про те, що готові будуть долучити Україну, коли, по-перше, це дозволять умови. Тут ми розуміємо, що мова йде про завершення російсько-української війни, а по-друге, так само вказується необхідність виконання реформ в Україні. Але хочу зазначити, що мова, тональність, скажімо так, цього меседжу, не критика України чи української влади, не дорікання стосовно пришвидшення реформ. Навпаки, в НАТО тут погодилися з тим, що Україна впевненими темпами рухається в просуванні реформ, і тут задоволені цими темпами. Тому маємо ось таке позитивне для України політичне формулювання. Але, як я вже сказала, тепер найголовніше питання для нас стосовно нашої євроатлантичної інтеграції – коли це трапиться. І ось президент Польщі Анджей Дуда заявив, що він сподівається, вже наступного року на саміті НАТО ми отримаємо політичне запрошення. Прошу послухати.
Маю надію, що цей саміт НАТО надішле чіткий сигнал про те, що дорога України до НАТО є безповоротна, а рішення належить українському народу, який має цього хотіти. Але ніхто ззовні не може цього заблокувати. Ніхто, крім панства, яке належить до НАТО і народу цієї країни, який вирішує о напрямках зовнішньої політики. То важливий меседж, який, сподіваюсь, цей саміт надішле.
Ну, зокрема, польський президент наголосив, що дійсно було б чудово, якби вже наступний саміт НАТО запропонував Україні безпосереднє членство. Саме про це я хотіла запитати Єнса Столтенберга, коли він вчора давав прес-конференцію для засобів масової інформації. Але, на жаль, маю констатувати, що українські медіа не дали можливості поставити жодного запитання на цій прес-конференції. Але як би там не було, дійсно маємо політичні сигнали. Хоча не одними політичними сигналами і деклараціями, звісно, тут обійшло не тільки цим. Фактично запам'ятається нам цьогорічний саміт у Вашингтоні. Перше, про що хочу сказати, це те, що союзники ухвалили бюджет на наступний 2025 рік. Українська армія отримає як мінімум 40 мільярдів євро. І це, власне, та цитата, яку ви мали можливість почути на початку мого включення. Дійсно, мінімум 40 мільярдів євро отримує українська армія впродовж 2025 року. І це дуже важливе рішення в контексті можливого повернення до Білого дому Дональда Трампа. Треба сказати, що на полях саміту відчувається така схвильованість наших партнерів стосовно цього. Ці хвилювання особливо помітні серед європейських лідерів. Ну і змушують, власне, їх діяти більш рішуче і надавати допомогу Україні. Тут якраз повертаючись до цього політичного рішення про незворотній шлях України до НАТО, то треба сказати, що саме частина наших європейських партнерів, можна стверджувати, продавили так це рішення або пролобіювали його, тому що тут в кулуарах мовиться, що, наприклад, Сполучені Штати не надто з самого початку були в захваті від такого формулювання. Але зрештою, як можна вже зрозуміти, ось, наприклад, президент Польщі, а також, скоріш за все, і представники країн Балтії, одним словом, найближчі друзі України, дуже активно лобіювали це рішення стосовно з такого чіткого і зрозумілого формулювання і меседжу не тільки для України, а зокрема і для Путіна, що це питання не належить до сфери компромісів. Росії не вдасться виторгувати не вступ України до НАТО в обмін на можливість проведення переговорів. Ні. Все чітко і неоднозначно. Шлях України до НАТО є незворотнім. Але повертаючись, власне, до грошей, до військової допомоги, яку отримує Україна, до таких практичних результатів саміту НАТО, то тут дійсно маємо посилення нашої системи протиповітряної оборони. Про це вже говорила я напередодні у включеннях.
Щоправда, треба сказати, не все так оптимістично, як це звучало на самому початку, принаймні, як це намагався подати американський лідер Джо Байден. Він спершу стверджував, що Україна отримає 5 додаткових систем стратегічної протиповітряної оборони. Але зрештою з'ясувалося, що мова йде загалом про 5 систем, і 4 з них вже були обіцяні Україні напередодні. Це серед цих 5 систем «Петріот» чи СМПТ, в тому числі той «Петріот» від Німеччини, який вже працює в Україну, ті два «Петріоти», які були обіцяні з боку Румунії, а також з боку нідерландських та інших наших партнерів, ну і італійська САМПТІ. Це все було анонсовано раніше. Тому можна сказати, що від цього саміту конкретно ми отримуємо лише одну додаткову систему «Петріот», яка надійде від Сполучених Штатів. Але позитив полягає в тому, що всі ці 5 систем уже найближчим часом запрацюють в Україні, безпосередньо стануть на бойове чергування. І крім того, треба сказати, що от, власне, поспілкувавшись із Дмитром Кулебою, міністр закордонних справ України підтвердив мені інформацію, яка тут в кулуарах обговорювалася на полях саміту стосовно того, що Україна може отримати ще додаткові системи «Петріот», окрім цих 5, про які було оголошено. Тут, зазначу, неофіційно мова йде про 4 додаткові «Петріоти» для України, але Дмитро Кулеба не підтвердив мені офіційно кількість, про те, що дійсно мова йде про 4 одиниці, але запевнив, що всі можливі системи «Петріот» у світі, які можуть бути передані Україні, наша влада зараз активно над цим працює. Прошу послухати пряму мову.
Щодо ППО, ви пам'ятаєте, що декілька місяців тому ми поставили питання про необхідність першочергового постачання 7 систем «Патріот». Вчора було вже зроблено таке комплексне оголошення. <clears throat> По п'ятьом системам вже рішення є. По декільком іншим системам рішення в роботі, і ми теж наближаємося до остаточного ухвалення. І окрім цих стратегічних систем, буде ще партнери ще пообіцяли поставити в Україну багато систем середньої і малої дальності. Тобто це надзвичайно, я думаю, що це найпотужніше одноразове зміцнення ППО України з початку війни. Тобто, коли за такий короткий проміжок часу ухвалюється так багато рішень стосовно постачання в Україну ППО.
Ви сказали, що в процесі рішення і напрацьовується рішення по ще кільком стратегічним системам ППО. Про «Петріот», наскільки я розумію, йде мова. І хочу спитати, чи це ті системи, про які раніше писали ЗМІ в контексті домовленостей між Ізраїлем, Сполученими Штатами та Україною?
Давайте ще трошки попрацюємо.
Дивіться, всі системи Петріот, які можна буде знайти в світі і привезти в Україну, вони всі будуть привезені. Це може зайняти там десь більше часу, десь менше, але Україна потребує цього щита, і вона його отримає.
Тож, дійсно маємо ось такі потужні рішення стосовно, ну, точніше, певні рішення і очікування ще більш потужних кроків стосовно зміцнення нашої системи протиповітряної оборони в контексті ось цих нових систем і потенційних домовленостей між Сполученими Штатами, Україною і Ізраїлем. То я нагадаю, що раніше Financial Times писала про те, що ведуться такі переговори, і Ізраїль може через Сполучені Штати передати Україні до 8 систем «Петріот». Тож маємо таку інформацію. Але наше небо стане безпечнішим не лише завдяки новим системам «Петріот», а й так само завдяки винищувачам, які частина з них вже в Україні. Так, і вчора було оголошено, що вони прямують безпосередньо до нашої держави. Зокрема, про це стало відомо під час двосторонньої зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Нідерландів, зокрема Діком Схофом. І фактично окремо про це говорив і Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів. Окрім того, ми маємо рішення від Норвегії про 6 додаткових F-16. І вже сьогодні фактично стало відомо про те, що Швеція розглядає передачу Україні своїх літаків «Гріпен». Тому дійсно українська влада працює тут на полях саміту. Наша делегація активно просуває рішення із збільшення кількості винищувачів для України. Ну а про це так само буде йти мова сьогодні під час двосторонньої зустрічі із Джо Байденом. Саме додаткові F-16 від Сполучених Штатів ще розраховує отримати українська влада. Але крім того, дуже важливе рішення, яке сьогодні буде підійматись на порядку денному, власне, ось цих прямих переговорів між Зеленським і Байденом, це рішення стосовно дозволу бити американською зброєю по глибоких тилах Росії, зокрема по військових аеродромах. І це має стати відповіддю на жорстокий і цинічний терористичний акт російських окупантів, коли ті вдарили по дитячій лікарні Охматдит. Тому очікуємо на таке рішення. Очевидно, що Україна розраховує і на зняття обмежень по використанню американських атакамс. Ну і в цілому по можливості дійсно атакувати територію Росії. Тож очікуємо, зокрема, цієї двосторонньої зустрічі. До неї, очевидно, сьогодні буде прикуто дуже багато уваги. Але так само сьогодні відбудеться ще й засідання Ради Україна-НАТО. Тут ми розраховуємо отримати, можливо, якісь додаткові деталі стосовно якраз фінансування на 2025 рік. А крім того, можливо, про ще якусь додаткову допомогу Україні. Ну і загалом Ця рада Україна НАТО має сприяти тіснішій євроатлантичній інтеграції і координуванню зв'язків. Щодо координування зв'язків і з'ясування нагальності потреб української армії і загалом тих викликів, які ми маємо в контексті зближення з НАТО, то треба сказати, що вже найближчими днями в Києві запрацює спеціальний представник НАТО, який, власне, і буде координувати нашу подальшу інтеграцію до НАТО. Станом на зараз це усі головні новини і очікування від сьогоднішнього уже третього заключного дня саміту НАТО. Щойно матиму якісь новини і нові деталі, обов'язково повідомлятиму в прямому ефірі, тому залишайтеся разом із нами. Настю.
Андріано, дуже тобі дякую за таку цікаву детальну інформацію. Ну і ти так впевнено сказала, що F-16 вже в Україні, то хочеться побачити вже їхню бойову роботу. Ну і, звісно, тримаємо кулачки за зустріч Зеленського з Байденом і з приводу того, що нам дали дозвіл бити по глибоких тилах Російської Федерації. Андріана Кучер була з нами щойно на зв'язку. Вона працює на полях саміту НАТО.